Ну, е, що вигідніше?
Що вигідніше? Да.
Тут дивлячись від того, скільки коштів є. Якщо є кошти е, на ремонт і на сто відсотків оплату, звичайно, вигідніше сто відсотків. Якщо ж е, коштів не вистачає, але хочеться заселитися і платити в розтермінування за своє житло, то, звичайно, краще взяти розтермінування, тридцять-сорок відсотків заплатити.
Питання індивідуальне насправді, да.
Да, тридцять-сорок відсотків заплатити, зробити ремонт, жити в своєму і платити щомісячний платіж, але вже за своє житло. Тому,
Навіть інколи можна за сто відсотків купити, наприклад, одну кімнатну квартиру, да, але можна взяти в розсрочку трикімнатну квартиру. Тому тут питання таке доволі індивідуальне, якщо да, кількість людей і тому подібне, якщо людей декілька і бажають придбати більше житло, чим одні.
ну, індивідуально, да, сім'я, кількість людей в сім'ї. Тому тут такий момент, ну, я більше а, на то, що, щоб жити в своїй квартирі, тому якщо грошей обмаль, то краще розтермінування і вже платити за своє.
Кеп.
Хлопок.